І так, будемо з вами розпаковувати ось цей боксик Love is із А Т Б. Що ж мені цікаво тут попалося? Так, він коштує триста гривень, але якщо робиш якусь покупочку в А Т Б від ста гривень, то він іде за сто п'ятдесят. Поэтому давайте ж уже посмотрим. Тут А Т Б хоче, що можемо ми відшукати серце з діамантом. Подивимося. Опс. Так, що в нас тут? А в нас тут карточки якісь. Карточки, карточки, це, мабуть, наклеєчки на холодильник. І конфеты. Нічого немає. Конфеты. Просто на сто, на сто п'ятдесят гривень, короче, Наталі купила ось конфет. Все, в принципі, все. Це щось тут попало. Ну, такое. А ви купували бокс з А Т Б? А ви купували бокс із А Т Б? І скажіть, будь ласка, що вам попадалося? Чи виграв хтось взагалі з цієї коробочки ось це сердечко з діамантом? Дуже цікаво.